YouTube давно вже перестав бути просто платформою для відео для більш розважального формату. Це вже один із найпотужніших інструментів для впізнаваності, бізнесу та й загалом пасивного доходу. Але всі завжди задаються питаннями, як же правильно почати, з чого взагалі вести мені YouTube канал, а якщо я взагалі ще не досить експерт, або навпаки вже є експертом, але не знаю, чи можу я говорити про свою експертність саме тут. Я сьогодні покажу три різні підходи у веденні YouTube каналу, який підійде абсолютно кожному, тому що все буде залежати від ваших цілей та вихідних даних. Ну а поки не забувайте підтримувати мій канал, залишайте лайк на цьому відео. В кінці відео обов'язково залиште коментар, чи було вам цікаво, або, можливо, ви хотіли почути тему, яку я не розкрила в цьому відео. І, звичайно, не забувайте переглядати всі мої наступні відео. То що, погнали дивитись? І так як я вже сказала, я буду виділяти сьогодні три підходи, і почнемо ми, звичайно, з того, що ближче в якійсь мірі мені, але одразу скажу, що всі три підходи я прекрасно вивчила і однозначно знаю, що вони працюють, і кожен зможе обрати для себе той, який підходить вам. І перше – це YouTube для експертів. Якщо ваша мета – це клієнти, впізнаваність, особистий бренд, то YouTube є ідеальним варіантом для цього, тому що це та сама платформа, яка дає дуже велику медійність і яка може реально залучати вам клієнтів. Я одразу скажу, що в принципі, якщо ви подивитесь на мій канал, ви можете побачити, що не всі мої відео набирають величезну кількість переглядів. А, в принципі, у мене немає більшої поки що цифри, ніж десять чи дванадцять тисяч переглядів. А, але суть в чому? Навіть відео, які набрали, наприклад, дев'ятсот переглядів, п'ятсот переглядів, тисячу, дві тисячі. До речі, інколи я ставлю відео, що інше залетить, а залітає зовсім інше в моїх мірках. Ось, але сам факт в тому, що мені YouTube вже приніс декілька консультацій, він приніс мені запити на співпрацю, на ведення для моєї агенції. Тобто я прямо можу сказати, що дійсно YouTube працює на нову аудиторію, яка може стати вашим клієнтом. Люди люблять експертів, які дійсно професійно діляться своїми експертними думками, де вони професійно підходять до контенту і, звичайно, демонструючи, можуть вирішити їхню проблему. Але як же це правильно зробити? По-перше, я вам радила почати, звичайно, вже всім набрид дуже цей формат, який по факту ви зараз дивитесь, це говоряща голова. Але якраз таки говоряща голова на початку вашого шляху – це найоптимальніший варіант. По-перше, тому що це якраз таки той варіант, який вас не заставляє бігати по різним локаціям, залучати різних людей, якийсь відеопродакшн і тому подібне. Можна починати з просто ось такого відео на кухні і розповідати людям, ділитися своєю експертністю. Плюс друга говоряща голова – це той самий фокус, коли вас можуть запам'ятати. А в принципі, особистий бренд в Ютубі в першу чергу складається з чого? Це з вашого голосу, з вашої міміки, жестів, взагалі з якихось таких нюансів, які люди можуть вас запам'ятати тут і зараз. І YouTube – це найідеальніший варіант для цього. І тут якраз таки важливо ховатися не за якоюсь там графікою, а показувати саме себе, показувати, як ви виглядаєте, як ви висловлюєте свої думки, не боятися, що у вас не такий голос, у вас не така зовнішність, вас немає де знімати і тому подібне. Це все відмовки. Звичайно, друге важливе правило – це якщо ви навіть створюєте ось цю говорящу голову, Робити все ж таки якесь певне перемикання кадрів, тобто додавати тексти, які вилазять і показують щось, додавати якісь кадри, переключати, наприклад, фокус на інших, можливо, людей, якщо у вас є така можливість. Приведу приклад на блозі в Ютубі, наприклад, юриста. То можна ж показувати якісь документи, як ви готуєте, ті, які, звичайно, не заборонені так, конфіденційністю, скажімо так, це якісь ваші кейси, ви можете розповідати, просити ваших клієнтів ділитися відгуком. Це можуть бути офіційні якісь зустрічі, можливо, ви виступаєте, даєте якісь лекції, ділові прям зустрічі там, де ви є експертом. Тобто не думати про те, що ви тільки повинні ось вийти, сісти перед камерою, розповісти, який сьогодні закон прийняли, яка у вас думка з приводу нього. Можна міксувати всі ці різні формати і не боятися цього. Якщо ви, наприклад, нутриціолог, так само ви можете виходити не тільки розповідати про те, як же краще харчуватися, яке меню обрати, ділитися якимись певними секретами, а ділитися взагалі якоюсь продуктовою корзиною вашою, піти в магазин, показати, яка у вас була сьогодні продуктова корзина на тиждень, яку ви зібрали, рецепти, показати, що ви готуєте зазвичай на сніданок, результати там аналізів, до прикладу, які ви, не знаю, п'єте вітаміни, ділитися своїм досвідом. Не пропагувати якийсь там метод життя, спосіб життя, а саме ділитися в моменті те, чим живете ви. Тому що по факту люди приходять до людей, як я вже сказала, і це дуже важливо ділитися своїм власним досвідом, через який люди можуть залучитися до вашого контенту. Ну і останнє важливе правило саме Ютубу як експерта – це регулярність важливіша за якість. Ваші відео не повинні виглядати мега кіношно, як я вже сказала, це може бути будь-яка локація, це може бути без якоїсь обробки, без якоїсь додаткової апаратури, техніки і тому подібне. YouTube любить регулярність. Тобто ви повинні стабільно створювати, наприклад, одне відео в тиждень, два відео в тиждень, тобто показувати YouTube, що ви зацікавлені в результаті, показувати своїм глядачам, що ви зацікавлені в тому, щоб він ось бачив вас щодня. І головне – це показувати людям користь і особистість в кадрі. Переходимо до другого підходу, це коли YouTube як основне джерело доходу. Якщо саме ваша мета зробити свій YouTube як джерело доходу, тобто отримати монетизацію, отримувати співпраці від рекламодавців і на цьому заробляти, то ви повинні віддатися Ютубу повноцінно. Це повинно бути як ваша робота, це має бути повноцінний проект. Тобто це не хобі, як може бути в першому випадку, коли ви експерт і ви додатково ведете просто ютуб канал для впізнаваності додатково, або, можливо, навіть як хобі. Тут це реально напряму ваша робота, яка буде вам приносити результат і заробіток. І, звичайно, з вас більшість може сказати, що це ніші travel, це прям однозначно, я погоджусь, travel ніша, вона дуже є актуальна і вона приносить якраз таки тим, хто веде YouTube на дану тематику, класний дохід. І, звичайно, в наших реаліях не всі зараз можуть подорожувати, але я одразу хочу вас налаштувати, що не обов'язково жити у великому місті, щоб створювати подібного формату контент. І не обов'язково подорожувати кожного тижня, кожного місяця чи декілька разів на рік. Ви можете робити серію випусків по типу їжа у маленьких містах Можна робити день італійської кухні в Україні, день японської кухні в Україні. Ви можете розповідати, що готували наші пращури, можливо, ви знаєте якісь такі автентичні заклади, де ви можете це показувати. Тобто ніша ось ця їжі, вона також є дуже актуальна, і можна хоч щодня створювати відео, що сьогодні день, як я харчуюся тільки зеленню, сьогодні я з'їла жабу, я не знаю, будь-що, щось таке незвичне, що чіпляє увагу, людям це завжди є цікаво. І знову ж таки, чому я сказала, що не обов'язково жити у великому місті, тому що по факту ви можете жити в маленькому містечку і просто тестити різні заклади, які навіть знаходяться у вас. Людям це буде цікаво. Ви самі можете бачити, яка величезна кількість зараз створюється випусків на дану тематику, і людям це заходить, люди це дивляться. І те, що вам зачасту здається, що якраз таки нікому не цікаво, це не збирає більше переглядів і більше впізнаваності. Просто головне створювати різноманіття різних форматів. Один день в ресторанах міста, їжа однієї країни за день, але, наприклад, в Україні або за кордоном, якщо ви знаходитесь. Готую страву з YouTube по рецепту якомусь там, я не знаю, якийсь незвичний десерт, можливо, ви готуєте. Пробую там найдешевше, найдорожче кафе, там найдешевше, найдорожча кава. Люди дуже також люблять оці ось порівняння. Тобто контент можна створювати з повсякдення, можна показувати свою продуктову корзину, що ви купляєте на тиждень. Тобто, але тут в цьому якби і логіка, що ви показуєте якісь частинки свого життя. Звичайно, що інколи треба людей тригерити певними цікавими моментами, як я привела там приклад, що я їм сьогодні там жабу, так? Тому що людям часто цікаво слухати те, що там між собою не дуже сходиться, скажімо так. І просто тут фішка в тому, що якщо ви дійсно будете створювати цей контент на постійній основі, от він у вас буде прям постійно виходити, ви будете дотримуватись цієї регулярності, не звертати увагу на, знову ж таки, якусь там мега-кіношну картинку, то як результат ви можете отримувати такий собі класний дохід, це буде як основне джерело доходу. Ви можете отримувати дохід з монетизації від YouTube, зі співпраць з різними рекламодавцями, спонсорство, тобто я маю на увазі, і якісь нам навіть продавати власні продукти, якщо ви, наприклад, там нутриціолог, знову ж таки, або якщо ви захочете в майбутньому ділитися якимось своїм досвідом, можливо, ви, не знаю, там власник бренду одягу, ви будете ще й через YouTube додатково продавати свої товари. І третій підхід у веденні YouTube – це коли YouTube як бізнес, що я маю на увазі, це коли створюють сітки каналів. Тут якраз таки мова йде про канали, які зазвичай без озвучки, це зазвичай якраз таки безмовні канали, але якраз таки канали приносять великі гроші. Зараз я поясню чому. Тому що по факту завдяки такому контенту ви можете потрапляти на більш платоспроможну аудиторію, тобто, наприклад, аудиторію Америки чи Європи. І таким чином YouTube, звичайно, буде вам платити більші гроші за монетизацію, тому що, я буду відверта, за український YouTube це не така величезна оплата, як за англомовного формату аудиторію. І якщо ви думаєте, що такі формати, вони нудні, вони нікому не цікаві, то якщо ви подивитесь кількість переглядів на таких YouTube каналах і взагалі те, скільки вони заробляють, то ви будете просто шоковані. Люди дуже часто люблять включити щось на фоні і дивитися. Найпопулярніші ніші саме ось таких безмовних каналів – це хайкінг і природа, показують люди, наприклад, як вони гуляють горами, так, займаються хайкінгом, показують, як, наприклад, люди живуть в селі, це також достатньо популярна ніша, коли рубають дрова, там, наприклад, розпалюють багаття, чи якісь ось такі нюанси. Також це готування, рецепти, це також завжди дуже популярна ніша, тому що всі люди щось готують, всі шукають рецепти, і це дуже популярно. Я вам так навіть скажу, я колись тестила цю нішу і дуже примітивно знімала, це було на дуже примітивному рівні, це так просто на кухні поставила телефончик, знімаю якийсь там брауні, яке я готую, і повірте, це вже тоді збирало класні перегляди, хоча я ж кажу, це було на дуже примітивному рівні, і це знову ж таки повертаючись до пункту, що не треба гнатися за якістю, інколи якість взагалі нічого не вирішує. Також дуже класні ніші – це будівництво. Ви сто відсотків всі бачили такі відео, наприклад, нарізки там в Тіктоці чи в Ютубі навіть, можливо, коли просто е, показують будівництво, там ремонт квартири, як обладнують якесь приміщення, заливають цемент, коротше кажучи, все, там сад, показують, як доглядають за садом, і це просто все без слів. Фермерство дуже класна також ніша, вона дуже класно заходить, все, що пов'язано з тваринками на фермі, кемпінг також, просто мовчки, знову ж таки, як розпалюють багаття, як п'ють чайок, готують їсти, ставлять палатку, купу всього, і все це просто без слів. Люди дуже люблять дивитися такий формат, і, звичайно ж кажу, більшості з вас може здатися, що вони там дивляться, але факт залишається фактом. Такі канали дуже класно монетизуються. Якраз таки, тим паче, це ідеальний формат для тих, хто не хоче бути дуже в кадрі, ну саме з цією говорящою головою, так, ви там ще готові десь бути збоку, спереду, <laughs> ззаду, я не знаю, якось там зніматися, не говорити на камеру, але ось ці безмовні ютуб-канали, вони дуже класний варіант якраз для вас. І плюс, чому я на початку сказала, що це як бізнес? Зазвичай така схема, як працює, коли ви бачите, що, наприклад, у вас залітає один канал, вже непогано йде, паралельно створюється другий канал, в другому каналі створюється паралельно третій, четвертий, можна вже створити таку ось умовну сітку каналів і класно просувати якби на різних каналах свій контент. Знову ж таки, якийсь із цих каналів однозначно вам принесе більшу монетизацію. Отже, ще раз повторюсь, що є три підходи до ведення ютуб каналів. Перше, це якщо ви експерт і ви створюєте контент довкола своєї професії, зайнятості, ви працюєте на залучення клієнтів, ви працюєте на впізнаваність і на медійність. Друге, якщо YouTube – це ваш майбутній основний дохід. Тобто тут можна поринути якийсь певний свій лайфстайл і показувати його, або travel формат. Але тут головна фішка в регулярності і створенні великої кількості контенту. І третє, це якщо ви хочете зробити з YouTube саме бізнес-формат, тобто створювати безмовний контент та поширюватись на більш глобальну та платоспроможну аудиторію. І тепер головне питання, з чого почнеш ти? Напиши у коментарях, яка ідея тобі найближча і чим би ти хотів займатися. І, звичайно, в майбутньому я буду ділитися з вами ще більшою кількістю інсайтів про YouTube, про власний YouTube канал, про YouTube канал на інші тематики, якщо вам буде цікаво це відео.